По бюджетних телефонах є Huawei Y п'ять вісімнадцятого року, ціна тисяча триста. Ось такий по стану, легкі царапки має присутні. По екранчику без різних нюансів. Працює досить швиденько телефон, як і на свою оперативну пам'ять. Зараз покажу інформацію. Можна все качати. Huawei Y п'ять вісімнадцятого року, встановлений Android вісім і один, два гігабайти оперативна пам'ять і внутрішня пам'ять телефону шістнадцять гігабайт. В комплекті телефон та зарядний шнурочок мікро. Ціна тисяча триста гривень. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Так, зараз покажу. Камера тут простесенька, але в принципі для такого телефона це вже досить добре. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або силочка в шапці профілю на телеграм-канал.